Ви можете навіть собі купити такі гарні кіптарики, чи як це називається. Є, можна купити носки вовняні, хто змерз у ноги. Зима зараз, до речі, йде. Бачили, що таке ліжники? Ліжники — це таке, що немає ніде. Ніде нема. Тільки на Косівському ринку і в село Яворів. От подивіться. <clears throat> Киш. Вишиванки тут іде, дивіться, аж до самого кінця. Тут ви купите, дуже великий вибір вишиванки є. Так, молодці, бачу, вас дуже багато сьогодні вже є. 200 з чимось людей, ні в року. От. От, бачите, приходите собі і вибираєте собі ліжники на будь-який смак.
2200.
2200, 2300. Є різні узори. Бачите, різні узори, різні розміри. Також є подушки можна, є ковдри з вовни можна замовити, купити. Купити, замовити, як хочете. От, а це тут все йде вишивка.